Усім добрий ранок, з вами традиційно Market Discussion, а на зв'язку з вами Київ Офіс 2, мене звати Олександр. В загальному розпочнемо традиційно із фундаментального аналізу. Сьогодні у нас є декілька важливих новин. А саме, у 12:00 по київському часу буде виходити по Європі очікування споживачів по зміні цін, що є також сильною новиною, яка може вплинути на євро. Також ми бачимо, що о 15:30 виходить декілька також важливих новин на сьогодні, а саме ВВП квартальний, тобто далі виходить продажі в складі ВВП квартального і загалом також виходить число заявок по пособі по безробіттю. Тобто всі ці новини вони вплинуть на долар, відповідно буде підвищена волатильність. Ось. Це що стосується новин на сьогодні. В загальному після п'ятниці на фоні новин і саме після промови Пауелла ринок трішки відкоректувався, тут відповідно подивимось декілька цікавих ситуацій, які зараз є на ринку. Візьмемо першочергово золото. Ми бачимо на D1, що золото формує все ж таки трикутник, і ми бачимо, що цей трикутник, ймовірно, також вже може бути пробитий найближчим часом. Найближчий рівень, до якого трикутник буде пробитий, в загальному це 3428.74, що є досить сильним рівнем. Відповідно, якщо ціна все ж таки буде продовжувати формувати свій трикутник і продовжувати рух вниз, тобто буде низхідна тенденція, відповідно, у нас також є нижній сильний рівень, це 3304.45. Якщо ми переключимось на 4, ми побачимо детальніше, що зараз формується короткостроковий висхідний тренд, тобто в загальному розпочався імпульс. Відповідно, поки тренд ще не зламаний, можна відпрацьовувати на даному тренді свої короткострокові угоди. Це хто працює саме на золоті. Давайте розглянемо в загальному натуральний газ. <clears throat> На натуральному газу ситуація наступна. Ми бачимо, що сформувалась на H4 невелика конвергенція. Тобто, відповідно, ми бачимо, що вона, ймовірно, вже розпочинає себе відпрацьовувати, адже максимуми перестали оновлюватися. Тобто ми бачили, що був середньостроковий низхідний тренд, який, ймовірно, може зламатися. Ціна знаходиться на даний момент біля сильного рівня, це 3.016. Відповідно, якщо даний рівень буде пробитий, то ціна буде рухатись до найближчого також сильного рівня, який є 3.137. І ми будемо бачити, що буде формуватись тимчасово короткостроковий висхідний тренд. Відповідно, якщо ціна все ж таки зараз намагається відбитися від рівня 3.016, відповідно, ми побачимо, що буде все ж таки продовжуватись низхідна тенденція. Відповідно, стохастик нам також показує, що зараз він знаходиться в зоні перекупленості, просто очікувати, коли він буде виходити. І тоді дивитися в загальному на ситуацію, якщо забирати декілька пунктів. <clears throat> Нижній рівень в загальному у нас знаходиться 2.787, який є найближчим. Давайте розглянемо австралієць японську єну. На D1 ми бачимо, що формується низхідний тренд. Якщо детальніше подивимось на цей низхідний тренд на 4, ми побачимо, що якщо розкинути Fibonacci від останнього імпульсу, то корекція дійшла до рівня 61,8 і починає від нього відбиватись. Тобто ми бачимо, що також біля рівня 61,8 знаходиться досить сильний рівень, а саме 96.04. Якщо ми подивимось по історії, він є досить сильним. Відповідно, ціна не може поки що його пробити. Ось. <clears throat> Якщо розглянемо на 4 детальніше ще також, ми побачимо, що сформувалась дивергенція по MACD. Відповідно, дивергенція може себе почати відпрацьовувати. У нас формується щось подібне фігури розвороту, але глобально ми поки не можемо ідентифікувати, що саме в нас формується. Відповідно, доки чекаємо, як буде рухатись ціна подалі. Загально у нас є два сильних рівня трішки нижче, це 95.65 і ще нижче це 95.35. Два рівні, які являються також сильними по історії. Ну, відповідно, ми будемо спостерігати, як ціна буде себе поводити. Або це буде відбиття і буде злам низхідної тенденції, або ж це буде відбиття і продовження імпульсу. Давайте розглянемо NZD CAD. В загальному по NZD CAD ми бачимо глобально, що формується також, була сформована низхідна тенденція. Ось, ціна, тобто, намагається розпочати свою корекцію. Якщо ми розкинемо Fibonacci від останнього імпульсу, то ми лише побачимо, що ціна дійшла до рівня 23,6 і відбилась. Тобто корекція глобально ще не розпочалась. Тобто, відповідно, ми очікуємо, що продовжується імпульс. Також давайте швидко розглянемо NZD USD, тобто новозеландський долар, американський долар. Ми бачимо на D1 глобально у нас сформований низхідний тренд. Тобто, відповідно, якщо ми розглянемо детальніше на 4, ми побачимо, що при Fibonacci ціна дійшла до рівня 38,2 і відбилась, тобто формує щось поки що незрозуміле. Відповідно, у нас є декілька сильних рівнів по даному активу. Це 0.5886, потім 0.5855, де взагалом зараз ціна і знаходиться, і також 0.5825. Відповідно, будемо очікувати, як себе буде поводити ціна в подалі. Або це буде відбиття від даного рівня і ціна буде рухатись далі на корекцію до рівня 50, або це буде відбиття від даного рівня і ціна продовжувати буде рух саме вже на імпульс. Ось. <clears throat> Що і в загальному продовжить свою низхідну тенденцію. Ну і загалом на останок розглянемо NZD USD, NZD японську єну. <clears throat> Тобто ми бачимо також, що глобально у нас сформувалася низхідна тенденція. Детальніше розглянемо на 4, що також по Fibonacci ціна дійшла до рівня 38,2 і відбилась. Також біля 38,2 є досить сильний рівень, а саме 86.68. І загалом ми бачимо, що сформувався трикутник. Тобто, відповідно, трикутник у нас це фігура невизначеності, і ціна може піти як вверх, так і вниз. Тобто ми бачимо, що це або ціна буде рухатись до рівня 86.68, якщо проб'є, то буде продовження корекції, і ціна буде орієнтовно рухатись до рівня по Fibonacci 61,8, і також із даним рівнем переплітається досить сильний рівень по історії, а саме 87.22. Якщо ціна із трикутника буде вибиватись вниз, то відповідно у нас є найближчий досить рівень, це 85.89. То загалом також поки нічого цікавого по даному активу сказати не можна, давайте будемо спостерігати, що буде далі. В загальному на фоні сьогоднішніх новин ми побачимо трішки ясність, особливо по долару. В загальному на сьогодні це все. Гарного дня, до побачення.